Вітаю вас! Сьогодні неділя, 21 липня, і завтра в нас розпочинається тиждень вільної людини. І як бачите, в мене пустий список, бо я ще не знаю, що саме я хочу на цьому тижні просувати. Все, що я буду брати до роботи, я буду сюди записувати для того, щоб вам потім в неділю показати, з чим саме я працювала на цьому тижні. Що це за тиждень? Ми робимо все, що ми забажаємо. Без усіляких завдань, без усіляких примусів. Хочемо – вишиваємо, хочемо – в'яжемо, хочемо – шиємо, хочемо – малюємо, кекси печемо, на огороді працюємо. Все, що ми хочемо, те ми і робимо, що має робити вільна людина. Без примусу, без палки <laughs> і без підганялки. Так, ну, я сьогодні випустила на своєму каналі відео про чудовий спільний проєкт від Оксаночки Недошитко. Називається він «Іграшковий бум». І там, в цьому іграшковому бумі, я розпочала 4 чудових іграшки. Якщо ви ще не бачили це відео, то в верхньому правому куточку, а також внизу під цим відео в інфобоксі я залишу посилання на це відео, а також там внизу в інфобоксі я залишу посилання на всіх дівчаток, учасників спільного проєкту «Тиждень вільної людини». Дівчатка разом зі мною намагаються бути вільними і робити в своє задоволення якісь процеси. Також там, окрім інших хештегів, ви знайдете хештег саме липневого тижня вільної людини. Проходьте до дівчаток, будь ласка, підтримайте їх переглядами, вподобайками, коментарями, підписками, понатискайте на дзвіночки у дівчаток для того, щоб ви ніколи не пропускали якісь новенькі відео від наших дівчаток. Можливо, ви знайдете якихось цікавих для вас новеньких блогерів. Повірте, кожна дівчинка – це талант. Ну, а раз я вже розпочала вам розповідати про іграшковий бум, то мені дуже кортить, дуже кортить продовжити деякі процеси саме з іграшкового буму. Я вам зараз їх покажу, на якій вони стадії. А вже потім буду, можливо, протягом тижня або вже в кінці цього тижня вам показувати, що ж саме мені вдалося просунути на цьому тижні. Перше, що мені дуже сильно кортить просунути, це лялечка.
За майстер-класом Галини Веремеєнко, це дівчинка з соняхами. Ось на такому етапі знаходиться моя красунька. Мені потрібно вже їй пришивати, точніше, ув'язувати ручки, і далі буде вбрання, голівка і все інше. Я проставлю маркер початку роботи, бо, ну, самі розумієте, в іграшках десь щось проставляти, то <laughs> така справа. Але все одно, ось тут попереду я проставлю маркер. На руки ставити не буду, бо все одно немає сенсу. Зараз іще один рядочок і вже ручки завершаться. Так, ставлю початок роботи і далі подивимося, що у мене буде з просуваннями. Це перше, що я хочу сьогодні взяти в роботу, ну, точніше, вже завтра вранці в нас розпочинається наш тиждень вільної людини, але сьогодні я записую, поки є можливість, бо от наразі вже вимкнули світло. Так, також в іграшковому бумі я розпочала в'язати патріотичні сердечка. В мене вже 3 сердечки готові, і в мене є 2 заготовочки на 2 сердечка. Тож я хотіла би на цьому тижні зробити ось ці 2 сердечка, щоб у мене вже були 5 штук, бо маємо на наступному тижні відправляти посилки хлопцям і покладемо туди хоча б по одному. Було б гарно, щоб по два, але ну, трохи я не встигаю. Так, я не знаю, як тут ставити маркери. Тут лише ось так по одній частинці зроблено, ось такі. Ну, а далі вже будуть. Так, це другий процес, який я хочу на цьому тижні взяти до роботи. І третім процесом, який я хочу трохи пов'язати на цьому тижні, це буде бойова синиця. За майстер-класом Максима Мартиненка, синиця-захисниця. В мене наразі дов'язується друге крило синички, тож я хочу, щоб на цьому тижні я змогла завершити друге крило. І, можливо, якщо буде можливість, світло, то пов'язати ще пальчики. Мені потрібно зв'язати 6 ось таких курдупликів манюсіньких. В'яжуться вони гачечком номер 1, і це ниточка джинс, розділена навпіл. Тобто така тонесенька ниточка, два пальці в мене готові, а ще потрібно 6. Ну, тут також я розповідала в іграшковому бумі, що в мене вже готовий дзьоб. І такі, не знаю, як вони називаються, віки під очі. Не знаю, як це буде правильно. Тож, в мене в планах доробити крило І там подивитись, що там саме. Можливо, пальці буду потроху вив'язувати. Якщо в майстер-класі не починається з ніг, то я щось розпочну інше, а пальці буду, ну, в процесі роботи вив'язувати, бо дуже складна робота, дуже втомлюються очі, на чорному під ліхтариком взагалі нічого не видно, а в день часу просто брак, немає часу. Так, це хочу взяти до роботи, але ж це не означає, що я буду працювати. Я вам це все показую, але записувати буду лише те, над чим я працювала. Так, пам'ятаєте, в шаленому тижні стартів я розпочала в'язати джемперочок крем-брюле з дуже гарної ниточки сафран, подарована мені Оксаночкою Грабовецькою. Тож в мене трохи, ну, знаєте, чи то спека дається в знаки, чи то, я не знаю, <laughs> що саме, але я там наробила помилок в тій кофтинці, в тому джемперку, і я розпустила, і ось розпочала в'язати по новій, але все одно, як по мені, вона косить управо. Я не знаю, чи це так має бути, чи я щось знову роблю не так. Бо на світлині, ну, немає косини. Але на світлині там іде такими деталями зшивними, поворотними рядками. А в мене модель іде по колу. І ось так я маю. Я ще трошки пров'яжу, подивлюся, як воно буде. Чи буде в мене якісь проблеми потім, коли я почну вив'язувати реглан знизу до гори. Напишіть мені, будь ласка, бо я щось якось стопорнулася з цією ниткою і з цим процесом. Але я хочу взяти його в роботу і ще трошки попрацювати над ним. Це ось і завершився вже мій тиждень вільної людини. Залишається ще один день, неділя, але ж потрібно все це зняти, змонтувати, загрузити. Тому раночок і, на жаль, ще трохи б пов'язати б іграшок, бо на цьому тижні в мене дуже було мало часу для в'язання. Більшість часу ми приділили на закупи для шпиталю, для фронту.
Їздили і на 7-й кілометр, і в метро, і в Єви, в усілякі простори. Ну, отже, де ми тільки не були, щоб хоча б трішечки дешевше це все закупити. До речі, я забула в минулому відео, в минулому тижні показати вам посилочку від Оксаночки Грабовецької з Норвегії. Пані Оксана надіслала знову дві величезних коробки. Це просто, я не знаю, наша кравчучка ледве довезла це все. Дуже багато потрібних речей для хлопців і у шпиталі на фронт. Про них я вже розповім вам більш детальніше в окремому відео про нашу з вами добру справу. А сьогодні я б хотіла вам показати посилочку, яку надіслала і мені пані Оксана. <laughs> Мені так незручно отримувати посилки для себе. Я просто якось, знаєте, відчуваю себе якось, ну, винною <laughs> чи що. Отже, я запрошую вас до перегляду цієї невеличкої розпаковочки. Сьогодні ми отримали дві величезних коробки від пані Оксани Грабовецької з Норвегії. Я про них більш детальніше розповім вам в окремому відео про волонтерську допомогу. А сьогодні я хочу розпакувати разом з вами ось цю посилочку, яку пані Оксана поклала спеціально для мене у коробку. Дякую вам, пані Оксаночко. Мені так незручно постійно від вас отримувати ці подарунки, але це дуже приємно. І тому я хочу, щоб і ви, мої любі глядачі, також разом зі мною насолодилися ось цією красою. Давайте разом з вами розпакуємо. Я ще також не дивилася, що там. Напевно, щось гарненьке. Так. Головне, щоб не висипалося нічого. Так. О, я вже бачу ниточки. Так, зараз трохи приберу, бо воно липка лінта, стрічка тут. Так, я вже розпакувала і <laughs> у мене просто дух забирає. Ось такі два бунтики 100% бавовни. Ось в таких меланжевих в омбре від ніжно-сірого до чорного. Такі бунтики цікаві, згадуються Flowers, але це не Flowers. Так, тут у нас 200 грам, 800 метрів. 100% бавовна написано. Далі печиво. І ось такі вафельки в коробочці. Дивіться. Далі ось така неймовірна пряжа Альпака Superfine. Вау!
Такого, знаєте, пудрового кольору. 100% суперфайн альпака. І тут у нас такий метраж 50 грам, 183 метри. Класно. Так, такі пакетики. Тут написано, що це сіль для ванни, напевно, щоб спати, релаксувати і бути енергічною. <laughs> Далі ось такий гельчик для ніг, охолоджуючий. Ого, це я вчора тільки про це думала, <laughs> бо така спека неймовірна. Далі ось такі два чудових моточки. Фрост. 80% напевно, вовни і 20% нейлону. Мені здається, це шкарпеткова ниточка. Якщо я помиляюсь, пані Оксано, пропишіть мені, будь ласка. Так, метраж, я щось тут не бачу метражу. Або він десь... А, ось 50 грам, 100 метрів. Угу, така товстенька метраж, як... Вискочила з голови, просто пливуть мізки. Так, отже, два моточки ось таких на дуже гарні теплі шкарпеточки. І ось така неймовірна ниточка. Така, знаєте, прикольна. Тут і люрекс є, і синій, і блакитний. Ну, як декоративна така, знаєте, вставка до будь-якого виробу. От саме була потрібна <laughs> мені така вставочка до моєї футболки «Чорне море». Але тут вон 4 моточки, то можна, напевно, зв'язати таку саме, ну, повну футболку. Так, давайте подивимося, що тут у нас з метражем. Написано Турція. Так, десь там всередині, напевно, метражики. Немає. Немає. Пізнавальних знаків ніяких немає про метраж. Зараз пошукаю, але мені здається, що нема. Тут тільки номери телефонів прописані. І написано, що прати при 30 градусах, а ні метражу, нічого страшного. Я подивлюся в інтернеті, я думаю, що в інтернеті десь в якихось відгуках я зможу знайти про цю ниточку більше інформації. Щиро вам дякую, пані Оксано, за таку неймовірну посилку, за все те, що ми сьогодні отримали для наших хлопців. Обіймаю вас. Бережіть себе також там. Дякую ще раз вам за таку неймовірну посилку для мене і для хлопців на фронт і у шпиталь. Обіймаю вас міцно-міцно, бережіть себе і разом до перемоги. Так, ну отже, на в'язання, як я вам сказала, часу у мене вже було не так сильно і багато, хоча, в принципі, можна було б пов'язати десь там в машині, десь іще.
Але, знаєте, коли мізки працюють в одному напрямку, <laughs> що треба ще купити і скільки штук, то якось до в'язання, ну, взагалі не хочеться доторкатися. Хоча, будучи на 7-му кілометрі, я собі все-таки докупила ще один моточок ниток. Пам'ятаєте, я вам казала в іграшковому бумі, що розпочинаю в'язати жабенятко, але у мене немає основного кольору. Так ось я його докупила, це основний колір, і я в понеділочок вам, чи коли там робила підзйомку, не показувала цю іграшку, саме жабенятко в плани, але над ним я попрацювала найбільше. От так буває, коли ти плануєш одне, а потім з'являється якась щось інше, і ти переключаєшся всю свою увагу саме на той процес. Так, ну давайте тепер, що ж у мене на цьому тижні вдалося просунути. У мене було лише 3 процеси, які я брала до роботи. Це двокольорові сердечка, бойова синиця і одеське жабенятко. Так, як я планувала, я дов'язала ті два сердечка, зробила їх з ось такими брелочками. Такими. В мене їх знову 4, бо один брелочок поїхав на фронт, і вже хлопчина його отримав. Той брелочок, тож остається 4, і якраз ці брелки підуть в посилки хлопцям на фронт уже у серпні місяці, на початку серпня місяця. Тож я виконала свої плани, в мене є два сердечка, а загалом в мене в іграшковому бумі мало розпочатися 5 штук. Тож я свої плани виконала і хочу відмітити їх в своєму рукодільному бінго. По-перше, рукодільне бінго на 24 рік, загальний. Ось у мене є тут графа під номером 11. Я додаю ще 5 штук. 1, 2, 3, 4, 5. І загалом у мене 10 штук вже за цей рік зв'язано. Це небагато, це дуже мало насправді. І в літньому бінго в мене також стоять двокольорові сердечки. Чомусь в мене тут виставлено їх 4, хоча мало бути 5, напевно, десь щось тут загубилося одне. Так, тому ставлю 2, 3, 4, 5. А, вибачте, це літнє, в літньому бінго в мене їх 9. Тобто я взимку всього одне, що одне, лише одне серденько я взимку робила. Щось якось я. Або десь я щось пропустила, або, ну, гаразд, хай буде 9.
Так, отже, серденьки в мене зроблені. Я думаю, що я іще в серпні їх пов'яжу, бо на вересень будуть потрібні для посилочок серденьки. Ну, нехай вони ось тут гарненько полежать у кадрі. Я думаю, вас вони не нервують, <laughs> ці кольори, бо я їх обожнюю. Ось так, хай гарненько лежать. Так, потім я працювала над, вибачте, зачепила штатив, над бойовою синицею. Пам'ятаєте, в мене було одне крило зроблене і одне крило було розпочате. Я його завершила. Наразі в мене є два крила, два віка, дзьобик, <laughs> два пальчики, так і залишилися два пальчики. І я розпочала, не можу я пальчики зараз в'язати, мені дуже болять очі. Я думала, візьму, пов'яжу голівку, а там також чорний колір. Ну, все одно я ось просунула скільки вже голови для синички. Ну, я так думаю, що просування непогані. Тож, бойова синиця рухається, і я так думаю, що <laughs> мені б дуже хотілося у тижні визволення її визволити. Ну, то таке, будемо строїти плани, брати планки великі, а вже як вийде. Ну і останнє, над чим я працювала, це було одеське жабеня. Ось цю ниточку я докупила. До речі, це 69-й колір. Він такий, знаєте, темна олива, я б сказала навіть. Ну, от чисте, як жабячий такий колір. На момент, ну, тобто, на кінець іграшкового буму і на момент початку тижня вільної людини в мене було два вічка, два ока у жабенятка. Потім в нього з'явилося дві руки, ось такі, з пальцями. Вони всі, як бачите, каркасні. Усі пальчики тут рухаються, рухомі. Ось такі. І вчора з'явилася вже одна ніжка. Ось така. <laughs> Також є два пальця для другої ніжки. <laughs> Вже вив'язані. Ще треба третій пальчик і вже буде починатися нога. Як бачите, в нього навіть тут п'ятка є. Все як має бути у жабенятка. Тож ми підростаємо. <laughs> Ось уже ось такий гарний <laughs> жабич. Ось я роблю з такої проволоки, вона трохи затовста, якби хоча б трішечки тоншу. Ну, маємо те, що маємо, купувати вже не буду.
Воно, мені здається, що і так гарно. Буде така більш цупкіша іграшка, щоб не зламалася. Тож на цьому тижні, як бачите, в мене трохи є просувань. В мене є готові роботи. <laughs> Ну, майже готові. Бачите, ну все одно. Два сердечка — це також непогано. І є просування по жабичу. Хочу вам подякувати щиро за вашу присутність на моєму каналі, за вашу підтримку, неймовірну, шалену підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, дуже теплі слова. Я надихаюся вашими словами, вашою підтримкою. Для мене це дуже зараз важливо, бо, знаєте, коли відвідуєш важкі такі місця, то морально виснажуєшся і починається якась така, знаєте, шалена депресія якась, я не знаю, ну, вигоряння чи що. Потім, коли я читаю ваші коментарі, де ви пишете, <laughs> що я хоч трішечки надихаю вас і надаю вам сили творити, я як той фенікс підпалений відроджуюсь і знову у працю, знову у бій. Тож не опускаємо руки, продовжуємо працювати, продовжуємо виборювати нашу перемогу. Ще раз хочу нагадати, що <clears throat> ви можете стати спонсором мого каналу для того, щоб задонатити на потреби Збройних сил України. Всі ваші донати, вони будуть витрачені лише на потреби Збройних сил України. Я жодної копійки собі з цих грошей не беру. І хочу щиро подякувати всім тим дівчаткам, хто надсилає на мій особистий банківський рахунок гроші, за кошти яких ми все це можемо придбати хлопцям і зробити їм хоча б краплиночку легше життя, чим вони зараз мають. Тож, якщо у вас є можливість задонатити, Стати спонсором мого каналу, це коштує лише 35 гривень на місяць. Я не обіцяю вам великих плюшок на моєму каналі. В мене іноді з'являються відео для спонсорів, тобто все, що я роблю, які майстер-класи, спочатку їх бачать спонсори. До речі, зараз у спонсорів є можливість подивитися <laughs> експрес-огляд моєї футболки Blue Sky. Дуже гарна вийшла футболка, і доня вже її носить. Тож спонсори мають таку можливість зараз переглянути опис, огляд. І ви також можете його зараз переглянути у якості спонсорів. Тож я запрошую вас до своєї спільноти, до своєї родини. Давайте наближати нашу перемогу разом. Дякую вам щиро, бережіть себе по можливості.
Ховайтеся в безпечні місця, хоча я знаю, що зараз, ну, напевно, безпечних місць і немає в Україні. Але ж все одно бережіть себе, ви мені потрібні живими і здоровими. Я вас люблю, обожнюю. До наступної зустрічі. З вами була ваша Олена.